Ворожіння на Івана Купала. Ворожіння, так? Марина, ну пригадуй, що ви там робили? Віночок пускали. І що говорили? Чобіт кидали. Тобто спеціально робляться певні ритуали, так? Так. Де? На воді. Ви знаєте, що особливо в цей час рекомендують не купатись у воді, так чи ні? Чому? Чому? Бо багато в той час людей топляться, так? Чому іменно в цей час люди топляться? Бо на воді проходять ритуали. І воду контролює сатана. На Йордан вода контрольована Богом. Йордан, коли є Йордан, освячення води, вода освячується на всій планеті. Сатана має в точності освяту своїх. От, будь ласка, ритуали. І ми робимо це типа, знаєте, ми не віримо, але це робимо. <laughs> І тому люди, які там топляться, це люди, до яких сатана має дозвіл забрати їх. І він забирає. І ми, типа, ми це все знаємо, ми це розуміємо, але ми це пояснити не можемо чому. А я вам пояснюю чому. Бо сатана має дозвіл в той час. А хто дає дозвіл? Християни. Саме гірше, що це християни, учні Ісуса дають дозвіл. Гидота, каже Господь, у моїх очах. Так чи ні? Хто таке робив гидоту? Покаятися і навернутися. Хто не робив, зробити і покаятися, навернутися. Добре, я шуткую. Що там?
У нас тепер дуже популярні Андріївські вечорниці, що дівчата показують, що ворожать.
Що показують дівчата? Ворожать? Гидота. Що ще сказати вам? Спалювати. Спалювати відьом. Школу, вчителів спалити, всіх спалити. А, це Старий Завіт, вибачте. То інформація Старого Завіту. У Старому Завіті що казали? Відьму живу не лишай. Було таке поняття, як інквізиція, де церква просто спалювала, бо реально не могли з тим дітися, бо це язичництво. Дорогі, ні, не треба це робити. Вам треба, дорогі, цього не робити. Розумієте це? Ви не можете зараз змінити всю Україну, але ви зможете зараз змінити своє життя, своїх дітей і людей, до яких ви маєте контакт. Бо ви можете їм показувати це. Це не від Господа. Прийде наслідок. І ви потім з тим наслідком по психіатрах, по психологах, по лікарнях, і ви не вилізете звідти, бо ви навіть не знайдете, звідки це вилазить. Так чи ні? І тому, коли ви їм покажете, і ви скажіть їм: «Йди роби, будь ласка, чи я тобі можу заборонити? Ну, я тебе попереджую, прийде наслідок». Все просто.